Волинь знову у жалобі. На війні з російськими окупантами загинув герой з Колківської громади Луцького району Анатолій Колошва. Життя героя обірвалося 22 травня. Житель села Матейки, солдат Анатолій Колошва загинув під час бойового зіткнення, виконуючи бойове завдання щодо захисту незалежності України в районі населеного пункту Перший Лиман Куп'янського району Харківської області. Гірка звістка з фронту надійшла і у Дубівську громаду. Мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув Микола Сахарчук, житель села Секунь, котрий родом із Дубового. Микола був кулеметником стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти. А у районі села Північне Донецької області від отриманих ран на полі бою загинув волинянин Юрій Малесик. Воїн був жителем села Коритниця і до останнього подиху боронив рідну країну від російських нелюдів. Про час прибуття тіл загиблих додому обіцяють повідомити згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним захисників. Вічна слава героям!